П'ятниця другого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. З книги Буття читання. Ось книга родоводу Адама. Коли Бог створив людину, Він створив її на подобу Божу. Створив Він їх, чоловіка і жінку, і благословив їх, і дав їм ім'я людина тоді, коли створив їх. Як прожив Адам 130 років, то народився в нього син на його подобу і на його образ, і дав він йому ім'я Сет. Віку ж Адамового, після того, як народився Сет, було 800 років. І породив він інших синів і дочок. Всього прожив Адам 930 років і аж тоді помер. Як Сетові було 105 років, народився у нього Енос, а породивши його, жив Сет ще 807 років і породив синів та дочок. Всього Сет прожив 912 років, аж тоді помер. Як Єносові було 90 років, народився в нього Кенан, а породивши його, жив Єнос ще 815 років і породивши інших синів і дочок. Усього прожив Енос 105 років і потому помер. Як Кенанові було 70 років, породив він Магалалієла, а породивши його, жив Кенан ще 840 років і зродив синів та дочок. Всього прожив Кенан 910 років і потому помер. Як Магалалієлові було 65 років, він породив Яреда, а породивши його, жив Магалалієл ще 830 років і породив інших синів та дочок. Усього прожив Магалалієл 895 років і тоді помер. Як Яредові було 162 роки, він породив Єноха, а породивши його, жив Яред ще 800 років і породив інших синів та дочок. Усього прожив Яред 962 роки і потому помер.
Як Єнохові було 65 років, він породив Матусаїла. Єнох же ходив з Богом, а породивши Матусаїла, жив іще 300 років і породив інших синів і дочок. Усього прожив Єнох 365 років. Єнох ходив з Богом, та не стало його, бо Бог узяв його. З книги Приповідок читання. Вчини, мій сину, ось що, і звільнишся, бо ти попався в руки ближньому твоєму. Іди, смирися, наполягай на твого ближнього, не дай очам твоїм ні сну, ні дрімоти твоїм повікам. Звільнися, неначе сарна з рук мисливця, і немов та птиця з сельця. Іди, ледащо, до мурашки, приглянься до її звичаїв, будь розумним. Нема в неї ні начальства, ні назирателя, ані вождя. І літом вона хліб собі готує, у жнива збирає корм свій. Докіль лежатимеш, лінивче, коли ти встанеш зі свого сну? Недовго будеш спати, недовго й куняти, недовго будеш, розлігшися, згортати руки, і злидні, наче волоцюга, прийдуть до тебе, і недостача, мов вуж збройний. Людина розбещена, чоловік безбожний, ходить з неправдивими устами, мружить очі, совгає ногами, подає знаки своїми пальцями. З лихими думами на серці він увесь час кує зло, сіє розбрат, тому на нього нагло надійде погибель, він умить буде розбитий без рятунку. Є шість речей, що Господеві огидні, ба й сім, що для душі його осоружні: горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинну проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Пильнуй, мій сину, заповіді батька твого, не відкидай навчання матері твоєї.
Від Матея, Святого Євангелія читання. Від 6-ї години темрява настала по всім краю аж до 9-ї години. А близько 9-ї години Ісус крикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: «Він Іллю кличе». І негайно один із них підбіг, узяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші ж казали: «Лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж донизу, і земля затряслася, скелі порозпадались, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали. І, вийшовши з гробів по його воскресінні, увійшли у святе місто і багатьом з'явилися. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: «Це справді був Син Божий». Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони слідом ішли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували. Між ними Марія Магдалина, Марія мати Якова та Йосифа і мати синів Зеведея. Коментар. Дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про смерть Христа. Ісус помирає в другій половині дня, близького того часу, коли в храмі складали вечірню жертву Богу. Знаки, які супроводжували смерть Ісуса, мали би бути промовистими для кожного єврея. Морок, який оповив землю, останні слова Ісуса з псалму «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ніхто з присутніх біля Ісуса не звернув уваги на те, що цей псалом закінчується визнанням невинності та перемогою стражденного.
Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Ісус якби впав у безодню людської злості, темноти, ненависті, фальшу, лицемірства. Здається, що це все ніби тріумфує під час страждання та смерті Христа, закриває світло і любов Бога. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж до низу, і земля затряслася, скелі порозпадались. У місці, яке в храмі призначене лише для одного Бога, у святому святих. Через хрест свого Сина Бог дав можливість доступу до своєї присутності кожній людині. Страждання і смерть Ісуса були виповненням цілого Його життя. Він не входив у жодні компроміси, двозначність, напівправду. Був людиною, цілковито вільною від всіляких непорядкованих прив'язань. Ісус завжди був відданим волі Небесного Отця, до кінця своїх земних днів повністю йому довіряв. До такої довіри Ісус запрошує і своїх учнів, тих, які стояли під хрестом, і тих, які у важкі хвилини втекли від Нього. Хрест для учня Ісуса – це дуже конкретна історія з життя, з проблемами, труднощами, неприємностями. Хрест для Ісуса не був поразкою, а навпаки, знаком любові Бога до нас, дорогою до воскресіння, слави і вічності. Чим для тебе сьогодні є Його хрест? Порозмовляй з Ісусом про те, чим для тебе є хрест, і про те, що ти відчуваєш, коли несеш його. Про це попробуйте написати в коментарях, чим для вас є хрест Господній. А тепер історична довідка. Ісус перед Синедріоном. Для оголошення вироку за серйозними звинуваченнями були потрібні дні свідчення не менше, ніж двох свідків. Причому їх свідчення мали повністю співпадати.
Окремі одиночні свідчення не могли бути взяті до розгляду суду. Більше того, за єврейським законом свідок, чиї свідчення не були підтверджені іншими свідками, міг сам бути засуджений до тілесного покарання. У тому випадку, якщо знаходилося двоє чи більше свідків, які запевняли, що на власні очі бачили злочин, їх свідчення мали піддатися перевірці. Свідків викликали по одному і пропонували розповісти про подробиці того, що сталося. Свідчення мали співпадати до дрібниць, інакше все треба було розпочинати спочатку. Як запевняють Євангелія, свідки проти Ісуса були знайдені. Перед судом Синедріону з'явилося багато лжесвідків. Очевидно, це були люди, готові повідати суду про якісь окремі бачення чи ними епізоди. Проте їх свідчення не сходилися, тобто не було двох чи більше свідків, які могли розповісти суду про один і той же епізод. Проте у результаті довгого допиту потрібні свідчення все-таки були виявлені, і деякі, вставши, лжесвідчили проти нього і говорили. Марка 14:57. Ці люди починають своє свідчення з формули «ми чули». Це було вже серйозно. По-перше, ці свідки бажали дати свідчення про те, що бачили на власні очі. А по-друге, їх було двоє чи більше. На підставі таких свідчень можна було розглядати справу і ухвалювати вирок. Злочин, у якому звинувачували Ісуса, був вагомим. Йому інкримінували богохульство. Великий Єрусалимський храм був головною святинею всіх євреїв ойкумени. Той, хто виношував плани зруйнувати його, був злочинець. Той, хто запевняв, що цей храм рукотворний, тобто негідний справжнього поклоніння, був злочинець удвічі. Досить нешкідливе для нас слово «рукотворний» серед юдеїв носило ганебний відтінок. Зазвичай це слово підкреслювало різницю між величчю істинного Бога і нікчемністю рукотворних ідолів язичницьких народів.
Отже, звинувачення було серйозним. Розглядати справу про образу божественної величі міг лише суд найвищої інстанції. І смертний вирок на підставі таких свідчень був цілком реальний. Амінь. Продовження буде далі.
Єфрем Сирійський про покаяння. Покаяння – поле, яке можна будь-коли обробляти. Воно дерево, що рясно приносить Богові добрі плоди. Воно дерево життя, що воскрешає мертвих у гріхах. Воно сопричасне божеству, і Господь звеселиться ним як силою своєї творчості. Адже тих, кого погубив гріх, воно відроджує на прославу Божу. Воно духовний зиск, бо пожинає те, чого не сіяло, і бере те, чого не давало. Сумлінні слуги покаянням удобрили Божу ниву, збагатили ним церкву, наповнили Господні житниці. Завдяки покаянню земля стала небом, бо наповнилася святими, цими земними ангелами, прославляючи сумлінні служителі, які покаянням значно примножили посіяне. Бог знав, що рід людський напастуватиме ворог, і щоб перемогти його, дав покаяння. Ворог спонукає до гріха, а покаяння готове прийняти грішника. Ворог заохочує до беззаконня, а покаяння радить навернутися. Той кидає до відчаю, а це дає надію на спасіння. Гріх кладе совість на лопатки, а покаяння – жезл, що допомагає їй підвестися. Господь визволяє в'язнів через покаяння. Псалом 146:7. У покаянні закон, наче світильник, тому ті, що согрішили, через нього знову знаходять Бога. Беззаконник сумує, не бачить благости, бо ворог наповнив його душу відчаєм. Але покаяння, як добрий лікар, проганяє з його душі морок і все, що гнітить її, показує й світло Божої доброти. Диявол не дає отямитися тим, що согрішили, залякуючи їх суворістю покаяння. А покаяння, бачачи хитрощі його, підходить ласкаво й говорить: лишень згадайте про Бога, і я все зроблю за вас. Пригадайте собі його милосердя, а я стану вашим заступником. Бодай легенько, грішники, зітхніть у скрусі, і я зроблю вас Божими дітьми. Пророк Ісая сказав: У наверненні і спокої ви спасетеся, у тиші та в довірі ваша сила. Ісаї 30:15. Ось і свідчення наводжу тобі, тільки покайся. Якщо грішник зітхне, то разом із цим зітханням спаде з нього тягар гріха, що його поклав був на нього змій. Тоді із розуму його спаде заслона незнання, проясниться душевне око, і покаяння провадитиме душу до спасіння. Коли грішник, що кається, побачить милість Божу, тоді не лише зітхатиме, але й у великій скорботі проливатиме сльози. Адже душа після тривалої розлуки з Богом, побачивши свого Отця, спонукується до плачу. Проливає вона сльози, тому що узріла нарешті Творця свого, прихиляючи тим до себе Бога, бо любить милість Його. Так вона очищується від усієї тієї скверни, до якої довів її змій. Хіба ти не чув, що сказав Давид, що ночі ложе моє мокре від плачу? Псалом 6:7. Але спочатку він зітхав, а потому вже плакав. Так само й в природі. Спочатку вітер, опісля дощ. Спочатку гримить грім, а потім із хмар линуть краплі дощові. Давид зітхав і зрошував слізьми ложе своє, бо осквернив себе перелюбом. Сльозами омив він постелю свою, яку опоганив беззаконним союзом. Він говорив: знемігся я від стогнання мого, Псалом 6:7. А труд зітхання є плід серця, що породжує багато сліз. Тож сльози примножуються від зітхань, які їм передують. Совість за природою своєю тягнеться до Бога, обстоює Бога і все Боже, та відкриває підступи спокус, нерідко гріх безстидно вдирається, але совість все ж бере гору над ним. Коли хтось боїться бути в темноті, совість сповіщає, що це через гріх, бо сказано в Писанні: лихий утікає, як ніхто за ним і не женеться. Приповідок 28:1. Або коли на кораблі непокоїть когось бурхливе море, совість нагадує людині про її нечестя. Або під час землетрусу приводить вона на думку вчинене беззаконня.
Або коли хто в дорозі, відновлює пам'ятні пристрасні діла. Нарешті, якщо грішник не навернеться, вона викриває його, коли той стає немічним і хворим. І з любові до життя він складає Богові обітницю сокрушити в собі гріх. Боячись смерти і втрати блага вічного життя, він у муках совісті прибігає до покаяння, цього посередника між Богом і людьми. Амінь.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбия, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбия, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!